Всім привіт! Я рада вітаю вас на своєму каналі. І знову я до вас із розповіддю про відомого живописця Михайла Беркоса. Народився митець 3 вересня 1861 року в Одесі за національністю грек. Батько майбутнього митця Андрій Гнатович, підданий Греції, служив у відомій фірмі Беліно Фендеріх, тож родина не бідувала, мешкала у власному будинку на Пушкінській. Мати, Марфа Іванівна, мала дворянське походження, була добре освіченою, чудово грала на фортепіано. Навчався в Одеській школі малювання, яку закінчив у 1877 році. Згодом Михайло вступив до Академії мистецтв, де навчався протягом 12 років, зокрема у класі живопису під керівництвом знаних художників Петра Клота фон Юргенсбурга та Володимира Орловського. Беркос, студент старших курсів, стає помітною фігурою, бере участь у виставках-конкурсах художніх творів. Його нагороджено малими та великими срібними медалями впродовж 1884-1886 роках, золотою медаллю за картину «Вид на один із старих парків Санкт-Петербургу» 1887 та великою золотою за полотно «Пейзаж. Ліс на болоті». В академії Беркос потоваришував з українцями Васильківським, Самокишем, Крижицьким, Ткаченком. Товариство під час канікул вирушало малювати українські пейзажі. Закінчив академію із званням класного художника першого ступеня і правом на чотирирічну закордонну подорож за казенний кошт. Подорожуючи Європою, Михайло Андрійович вивчав живописні скарби музеїв Франції, Німеччини, Іспанії, Італії, Швейцарії. Багато писав, удосконалювався у техніці малювання, зазнав впливу пленерного живопису, як методу художнього відтворення навколишнього світу безпосередньо на вільному просторі із застосуванням кольорових та світлових здобутків імпресіонізму. Після закінчення пенсіонерського строку Беркос деякий час жив у Санкт-Петербурзі, представляв свої картини на виставках товариств художників. В середині 1890-х років Михайло Беркос пов'язав свою долю з Харковом. Саме тут зустрів своє велике кохання, що стало водночас і великою життєвою драмою. Генеральська вдова Марія Рейнеке по смерті чоловіка отримала чималий спадок, але право ним розпоряджатися могла зберігати за собою, доки не вступить у новий шлюб. Втрачати багатство Марія не хотіла, тож закохані мешкали у цивільному шлюбі. Новий статус і пов'язані з ним незручності вельми гнітили Марію, тож із часом генеральська дача Малій Данилівці передмісті Харкова з гніздечка щасливої пари почала перетворюватися на гніздо розбрату. Марія виливала своє роздратування на чоловіка. Знаходячись у Малій Данилівці, художник пише етюди, деякі з них збереглися й досі, зокрема «Краєвид з церквою» 1897 року та «Парники» 1895.
Михайло Андрійович почав усе частіше затримуватися у Харкові, дедалі більше часу віддавав викладацькій та громадській діяльності, спілкуванню з друзями, істориком Дмитром Багалієм, поетом Велимиром Хлєбниковим, родиною Алчевських. У справі розвитку української культури бере участь у роботі комісії Харківського художньо-промислового музею, надає чималу допомогу у формуванні його художнього відділу. На початку 1900-х років Беркос стає активним членом архітектурно-художнього відділу заснованого Харківського літературно-художнього гуртка, бере участь у розписі його приміщень. Від 1904 року Беркос викладає у Харківській міській школі малювання і живопису Марії Раєвської-Іванової. Як голова товариства харківських художників з 1906 року Михайло Андрійович проводить чималу роботу з популяризації українського живопису, пейзажної історико-краєзнавчої картини, організації виставок художніх творів. Приблизно у 1907 році харківським художникам, у тому числі Беркосу, запропоновано оформити у національному стилі інтер'єри будинку Полтавського земства. З ініціативи митця в 1912 році починає діяти Харківське художнє училище, в якому його призначили директором. Михайло Беркос любив товариство, його обожнювали в мистецькому середовищі і безмежно любили дві донечки. Марія ревнувала, сердилася, влаштовувала скандали і всіляко противилася його творчому життю, навіть вимагала, аби припинив малювати. Твори Беркоса регулярно представлялися на виставках-конкурсах і виставках-продаж Академії мистецтв, Санкт-Петербурзького товариства художників, Товариства російських акварелістів, південно-російських художників, харківських художників, Всеросійській виставці, Всесвітній виставці в Парижі та інших. Прижиттєві персональні виставки художника була організована у 1906-1908 роках Харківський художньо-промисловий музей. У 1911 році виставка картин Васильківського і Беркоса у Києві. Наприкінці 1919 року Михайло Андрійович укотре поїхав до Харкова. Повертаючись, страшенно змерз у холодному вагоні, захворів на тиф. Помер 20 грудня 1919 року у Харкові, залишивши нам твори високої живописної культури. Могила видатного художника не збереглася. Марія Рейнеке, виявивши велике сховище його полотен, понад 350, у нападі ревнивого гніву спалила їх. Однак частина робіт Беркоса збереглась у музеях України, Німеччини, Франції та Швейцарії. Розпочинаючи другу частину цього відео, треба сказати, що основною темою митця була українська природа. Він дуже любив її у розвої, буянні, цвітінні. Зокрема, тут ми бачимо полотно «Весна». Наступним є «На рейді біля Венеції». Далі спостерігаємо «Льон цвіте». На наступному слайді зображено полотно влітку. Далі болото, село Благодатне.
Наступним зображено околицю села. Далі одне із знаменитих полотен «Вулиця в Умані». Тут з великою достовірністю відображено провінційне українське містечко, його пильні дороги, криві вулички, покошені хати та куполи церковок. Наступним є полотно «Будяки». Далі полотна із Італії, зокрема тут ми бачимо Соренто. Цей краєвид набуває романтичного забарвлення минулих часів завдяки відтворенню чистої блакиті неба, яскравого сонячного світла, багатої кольоровими відтінками зелені високих дерев та плавного емалеподібного живопису. Бачимо далі Помпеї. Наступним художник зобразив природу Капрі. Тут бачимо полотно на хуторі Мала Данилівка, де деякий час проживав митець. Далі бачимо квітне бузок. Наступною є картина Амальфі. Її намальовано у легкій імпровізаційній манері. Далі бачимо Диканьку. Наступним є полювання у старому парку. Далі бачимо пейзаж «Зима», який був написаний на Полтавщині. Його витримано у біло-голубій гамі з рожевими відблисками, підкреслена декоративність живопису. Далі бачимо знову буяння природи на полотні у квітучому саду. Наступне найбільш впізнаване полотно митця є «Цвіт яблуні». Це одна із останніх картин митця. Квітуча сяюча яблуня на тлі глибокого весняного неба наче символізує порив людської душі до щастя, до сонця та світла. І завершує цю частину полотно «Святковий день». На цьому у мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки, поширення цього відео. До зустрічі!